Україна вже працює над наступними обмінами полонених. Про це заявив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Адже є завдання повернути всіх українських полонених. Нагадаю про великий обмін в форматі 1000 на 1000. Українська і російська делегації домовилися під час перемовин в Туреччині. Тиждень тривала напружена робота. Від п'ятниці в три етапи провели звільнення українських захисників і цивільних. 23 травня додому повернулося 390 українців, а вчора 307, а сьогодні 303 захисники.
Сьогодні завершився 65-й з моменту повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Додому повернулись іще 1000 захисників України. А це означає, що від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів додому повернули вже 5757 громадян України, іноземців, чоловіків і жінок, захисників і цивільних. І робота триває. Нам потрібно повернути кожного і кожну.